Ростислав Демчук, United News Ukraine. Пане президенте, вчора ви <clears throat> мали досить тривалу зустріч у штаб-квартирі НАТО із генеральним секретарем НАТО Марком Рютте, цілою низкою лідерів європейських, а також з керівництвом Європейського Союзу. Дивлячись на реакцію і результати вашої розмови, усі говорять про те, що вас не слід підштовхувати, Україну не слід підштовхувати до негайного перемир'я з Росією і до необдуманих кроків у цьому плані. Треба все досить мудро зважити. Чи досягли ви такого ж консенсусу і такої позиції усього Європейського Союзу, усіх лідерів країн ЄС, ну, звісно, за виключенням пана Орбана і Фіцо? Дякую.
Дуже дякую. Передусім, я хотів би сказати, що питання не про підштовхування, а питання, щоб нас не підштовхували до прірви, так? І, як я й сказав, ми дуже хочемо закінчити цю війну, зупинити Путіна і будемо робити все від нас залежне. Важливо, щоб голос Європи був об'єднаний, щоб не деякі країни, про які ви, до речі, тільки що згадували, мали ті чи інші контакти і розповсюджували російські наративи, а щоб був голос Європи. Для нас дуже важливий цей голос об'єднаний з голосом Сполучених Штатів Америки. Ми чекаємо до інаугурації нового президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, і після цього ми хочемо, щоб у нас був серйозний план, як зупинити Путіна. І дійсно, я думаю, що і Дональд Трамп, і плюс Європейський Союз спроможні це зробити. Про це говоримо. Також говорили про ППО, не хочу повертатися, повторювати зрозумілі темпи, зрозуміла кількість того, що нам потрібно. Також говорили про ініціативи. Ми вчора почали день в Брюсселі з зустрічі з президентом Французької Республіки Еммануелем Макроном. Так, ми підтримуємо його ініціативу, але нам потрібно розробити всі деталі щодо контингенту. Ми просто говоримо, що це може бути частиною гарантій безпеки. Безумовно, для нас найважливіша гарантія безпеки – це НАТО. І, безумовно, поки Україна не в НАТО, такий аспект може розглядатися. Питання тільки в тому, щоб це не була просто якась, знаєте, ну як вам сказати, штучна історія. Треба дієві механізми. Якщо ми говоримо про контингент, то конкретика. Скільки? Що вони будуть робити, якщо буде агресія з боку Росії?
Багато, багато всього. Ми дискутуємо на цю тему. Важливо, що ми піднімаємо такі питання. Це дуже важливо, що ми почали піднімати ось такі питання.
Euronews, this side.
Ну, бачите, тому що ви бачите, з ким ми маємо справи. Сьогодні товариш із Кремля сказав, що Росія пропонує технологічну дуель. Так, сьогодні є вже відео, можете подивитись. Да, Путін сказав, що технологічну дуель, каже, що ми вдаримо, наприклад, кудись по Києву, а вони нехай поставлять проти Орешником цієї нової ракети, а вони нехай поставлять протиповітряну оборону. Ну і подивимось, що буде. Ну, ви вважаєте, що це адекватна людина? Просто відморозки.
Yes, Euronews, please.
Ala Shali from Rudaw Media Network.
Media Network.
I'm from Kurdistan, Mr.
Я з Курдистану, пану президенту.
President. I would like to know how the withdrawal of Russia from Syria impacted the war in Ukraine.
Мені би хотілося зрозуміти.
What do you think?
Скажіть, будь ласка, як впливає на війну російський газ?
Не перекладаюся, так?
Як вихід Росії із Сирії вплинув на війну в Україні?
Що на російський газ, що вона каже?
Нічого не чув про російський газ. Може, якщо перекладач нас чує.
I'm so sorry, something other.
Вибачте, вибачте, не почули, не почули.
Translation, something other thing. Can you just repeat for me?
Чи ви можете повторити питання, будь ласка? В мікрофон, в мікрофон. Чи ви можете повторити в мікрофон? Не чути.
You spoke about the troops, Russian troops, who run away from Syria.
Ми говоримо про російські війська, які виходять з Сирії.
And what do you want to hear from me?
А що ви хочете від мене почути?
Syria had impacted the war in Ukraine.
I'm very happy.
Скажіть, будь ласка, як
What are you asking?
це впливає на війну в Україні?
So what?
My question.
All the troops.
Отже, всі війська,
Why is going on this way? Because all the troops, all Putin's army, now mostly is on our territory in Ukraine.
давайте скажемо так, всі війська, весь армія Путіна зараз знаходиться на території України.
More than 600,000 more.
Більш ніж 600 тисяч.
Of course, they lost a lot. They lost about 700,000, maybe 800,000.
Вони втратили велику кількість, більше 100 тисяч приблизно.
Yes, about this. Yes, but mostly the most strong He lost.
Але
But he has a lot.
Він має поразку.
And you see now North Koreans, 12,000 are in the region.
Він зараз втрачає ці сили.
Kursk region is Russia.
І більше того, він залучає північнокорейців і солдат в Курській області.
Yeah, they situated. So I don't know what number and from what countries else he will involve.
Я навіть не знаю, в якій
But this is a weakness that what I shared with the partners during all this war, that believe us, trust us, we see what's going on.
мірі він буде залучати інших. А це є слабиною Путіна. Отже, ми, вірте нам, ми бачимо, що в нього є слабина.
We see his weakness. We see his army. No, he's strong only because he can speak about nuclear weapon and he uses a lot of missiles, yes, but without details of EU countries and China and etc., he can't even produce these missiles.
Він потужний тільки через те, що має свою риторику, що в нього є ядерна зброя і що до, наприклад, виробництва своїх ракет він навіть не може їх забезпечити.
So everybody a little bit how destroyed. That's why what we need to put strong sanctions and to do our job well.
Саме через це нам потрібні потужні санкції, і ми мусимо зробити грамотно свою роботу.
And of course, that situation in Syria, why they run away, the same like with Wagner's in Africa and all of this, because the war, because he moved all his army to Europe.
Звичайно, щодо ситуації в Сирії, чому вони покинули, залишили територію з Вагнером, контингентом Вагнера? Чому? Тому що він всі свої сили мобілізував і направив в Україну.
And that's what we wanted to show when it was very dangerous for our region. The name is Sumy. And when we knew that he wanted to occupy the new region, that's why we went through the border to Kursk region.
Для нас, для нашого регіону Сумського, було дуже небезпечно. І він, зокрема,
We wanted to show that all his army is on our territory. And all of them else are not strong, not well trained.
ми хотіли показати, що
The question that for him it doesn't matter how
не всі його солдати були добре підготовлені.
many deaths, that's it. If I understood correctly.
Наскільки я зрозумів ваше питання, ось така відповідь.
Wall Street Journal, please.
Wall Street Journal, будь ласка, вам слово.
Thanks a lot.
Дуже дякую.
Lawrence Norman, Wall Street Journal. I want to go back to last night's meeting, if I may, President Zelensky.
Wall Street Journal, Сміт. Я хочу повернутися до наради, яка пройшла вчора, якщо можу, пане Зеленський.
Can you just be clear with us, was there a discussion last night with Rutte and the leaders and foreign ministers about security guarantees?
Чи ви можете нам сказати, чи ви обговорювали питання гарантій безпеки з лідерами європейськими?
Did you talk to them about that? And since those are the countries that are quite likely, if anyone is going to offer a security guarantee, to be involved, did you leave that meeting thinking, yes, the Europeans are serious about a security guarantee?
І через те, що там були представники країни, які могли би надати гарантії безпеки. Отже, чи ви полишили це, вийшли з цих нарад, з цієї наради з розумінням, хто надасть гарантії безпеки?
And one more question about it. Do you think that European guarantees are dependent on the United States being involved in some way in securing the peace in Ukraine?
І ще питання, чи ви думаєте, що європейські гарантії залежать від Сполучених Штатів, від того, в якою мірою Сполучені Штати Америки будуть залучені в забезпеченні безпеки в Європі?
Thanks.
Я вважаю, європейських гарантій буде недостатньо Україні, і це неможливо обговорювати тільки з європейськими лідерами, тому що для нас справжні гарантії у будь-якому випадку, сьогоднішні або майбутні, це НАТО. І НАТО базується на рішенні і Сполучених Штатів Америки, і європейських лідерів. На шляху до НАТО ми хочемо мати гарантії безпеки. Якісь поки що ми не в НАТО. І ось такі гарантії безпеки ми можемо обговорювати окремо і з Сполученими Штатами Америки, і з Європою. Це не значить, що у них має бути якесь непорозуміння. Ні. Для нас дуже важливо піднімати ці питання, піднімати питання контингенту, питання зброї, питання ППО, питання далекобійності тощо. Є речі, які треба піднімати з Європою, є речі, які треба піднімати зі Сполученими Штатами Америки. Але загально все одно всі ці гарантії будуть загальними, бо це є наші головні союзники. Сполучені Штати Америки як головний донор і другий донор Європейський Союз. Донори, я не про зброю, а в цілому донори безпеки для України. І ці речі ми вчора обговорювали, ми обговорюємо. І поки що ніякі рішення не можуть бути прийняті, тому що, знов-таки повторюсь, для нас дуже важливо, передусім Сполучені Штати Америки і Європейський Союз.